Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми прийшли, де ми так понімаємо, що присутність Господня тут перебуває. Слава нашому Богу! Ми так понімаємо, так говоримо, бо Господь сказав, де вас два або три, а нас більше, слава нашому Богу. Він е, церкви своєї не оставить. Він не оставляв, коли учні ходили, коли не було що їсти, Він дав там в пустині, коли вони були на морі, Він спав, вони будили, вже бачать, що нічого не, не зроблять, і будили його. І він встав і запретив бурі, і вона перестала. І сьогодні всякі бурі духовні є в нашому житті. І вчора так я то пережив, але Господь з нами, слава нашому Богу. Він благословляє, Він дає все. І ми співали про страждання Ісуса Христа, про те, що Він ішов той хрест, ніс, і плювали йому в вічі, і казали, прореки, хто ударив тебе. А Він відповідь говорив щось, мовчав. Наш Спаситель мовчав. І сьогодні, може, щось говорять, щось кажуть про нас, про віруючих, а нам треба молитися за їх. Нам треба казати, прости їм, Отче, бо вони не знають, що роблять. І ми бачимо, що люди мусять щось говорити, чи одне, чи друге. Але ж ми проповідуємо Христа розп'ятого, слава нашому Богу, який прийшов на землю, щоб нас спасти, омити і очистити. І я чуть-чуть тільки прочитаю Матвія, двадцять шоста глава, два стишка. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його. Інші ж киями били і казали, прорекуй нам, Христе, хто то вдарив тебе, брати і сестри. Били Ісуса Христа. Він ніс той хрест. Плювали в вічі і казали, прореки, хто ударив тебе, а він мовчав. Він ніс, добровольно взяв на себе наші всі гріхи, наші всі провини. І написано, ранами Його ми ісцілились. Ми блукали, як вівці, були розпорошені. Ми не знали нашого Господа, але Він відкрився нашим, може сказати, дідам, прадідам, батькам. І нам відкрився. Слава нашому Богу! І сьогодні ми можемо прославити Його, сьогодні ми можемо доторкнутися до Його тіла і крові.
І взяти цю частичку, і жити духовно і тілесно, брати і сестри. Люди цього не розуміють, багато не знають цього, але нам відкрив Господь Духом Святим. Слава нашому Богу! І будемо починати наше зібрання, будемо молитися, просити нашого Господа, щоб Він благословив брата Толіка, щоб благословив цю, ці чаші, цей хліб і все, щоб ми прийняли як від Господа. Встаємо і будемо просити нашого Господа, щоб Він благословив.